Доброго здоров'я, дорогі українці! Ось і настав травень місяць. Будемо сподіватися, що нарешті буде тепло, і будемо сподіватися на те, що нарешті може щось проклюнеться з переговорами, хоча, якщо чесно, я в це мало вірю. Але розмова сьогодні не про це, а про те, які ж будуть зміни в травні. Ось буквально недавно робила про це програму, але стільки змін просто а, дуже багато в цьому місяці. Отож, що важливо знати українцям? Про субсидії, про мобілізацію, про тарифи, про зарплати і не тільки про це. Максимально стисло про найголовніші зміни в Україні з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, мобілізація продовжується. Про це зроблю окремий випуск, абсолютно окремий випуск, що буде по мобілізації. Там дуже-дуже багато різних законотворчих змін. Також дуже багато запитань щодо продовження військового стану в людей. І про це вирішила зробити теж окрему програму. Ось з точки зору закону, от просто розібрала, як це все. Чи правомірно от все це відбувається, що зараз відбувається, чи ні. Тому, скоріш за все, програма вийде в неділю зранку, тому дивіться. До речі, і про тарифи. Нарешті провела інтерв'ю з паном Попенко, і в суботу теж вийде наше інтерв'ю, там майже година. Розмовляли е, про все, абсолютно, не тільки про тарифи. Ну, скажу так, е, почуєте багато цікавого, різні будуть новини, і не тільки хороші, а й погані, але ми маємо знати правду. Пан Попенко дуже цікаво все розповів, все так, як є. Тому, будь ласка, дивіться, в суботу зранку буде це інтерв'ю. Отож, поїхали. Зміни. Субсидії на неопалювальний період. Хто має подавати заявку? Дивіться, з першого травня субсидії на неопалювальний сезон автоматично перепризначать більшості домогосподарств. Але деяким людям все-таки потрібно буде подати нову заяву. Кому? Орендарям житла, переселенцям, родинам, де фактично проживає менше людей, ніж зареєстровано, і тим, кому торік призначили нульову субсидію. Ось ці чотири категорії. Далі, подати документи можна через пенсійний фонд, через Дію або через ЦНАПи. Їдемо далі. Тарифи. Як я вже казала, про тарифи буде окрема програма, але загальний тариф, загальний тариф на електроенергію, це все не міняється, абсолютно все залишається як є, але користувачі електроопалення втратять пільгу. Тобто забирають пільгу, забирають пільгу. Замість дві шістдесят чотири за кіловат-години в тих, в кого, хто, ем, в кого було ем, до двох тисяч кіловат за місяць, тепер буде чотири тридцять два. Навіть якщо ви будете до, використовувати до двох тисяч кіловат за місяць. Тобто забирають просто в людей пільгу. От і все. Далі, світлофори. Знаєте, я вважаю, що це не найголовніше, але, як бачимо, чесно, я думала, не будуть вводити цю е, бредятину, от просто я не знаю, як це по-іншому назвати, але, ну, вводять, вводять е, смарагдові світлофори і нові стрілки будуть в нас з першого травня. Тобто починає діяти новий стандарт Д С Т У. Зелений сигнал стане яскраво смарагдовим, замість суцільних стрілок будуть шевронні, зелені на чорному фоні. І спільні е, велопішохідні світлофори для зручності. Е, кажуть, що не будуть міняти старі світлофори на нові, лише на нових об'єктах або при реконструкції. Ну що ж, побачимо. Цікаво, скільки на це витратять коштів. Поки що про це нічого не говорять. Далі, виплати В П О. Що зміниться з першого травня? Уряд продовжив фінансову допомогу для внутрішньо переміщених осіб ще на чотири місяці. Без потреби подавати нові заявки для тих, хто вже отримує виплати. Допомога є частиною програми «Зимова підтримка». Ті, хто звертається вперше, можуть оформити довідку В П О і подати заяву через Дію, ЦНАП або органи захисту. Якщо сім'я не проходить за стандартними критеріями через доходи або майно, можна підтвердити право на допомогу документально. Декілька слів хочу сказати про базову військову підготовку. Там скорочуються строки. Що мається на увазі? З першого травня змінюються правила базової загальної військової підготовки для військовослужбовців. За рішенням Генштабу Зе Ес У термін навчання для колишньої категорії обмежено придатних, тобто вже не, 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 нема такого поняття, як обмежено придатні. Так, будуть або придатні, або непридатні. Так от, колишні обмежено придатні, тепер для них базова військова підготовка скорочується з сорока п'яти до тридцяти днів. Тобто йдеться, ще раз повторюсь, про категорію обмежено придатних, які відповідно до змін в законодавстві мають проходити службу виключно в тилових частинах. Тобто це з, за рішенням В Л К. Е, Кажуть, що буде для таких людей менше фізичних навантажень, будуть створювати окремі навчальні підрозділи, будуть адаптовані програми для тих, хто буде служити в тилових частинах, тобто забезпечення, охорона, логістика, медичні підрозділи. І зміни стосуються як новопризваних, так і тих, хто проходить базову підготовку повторно або має досвід навчання на кафедрах військової підготовки. Тобто мета таких нововведень – це оптимізувати навчання і знизити навантаження на військовослужбовців згідно з рекомендаціями уповноваженої президента з прав військових та їхніх родин.
Також будуть відстрочки через Резерв Плюс. Що зміниться взагалі в травні? Дивіться, до восьмого травня застосунок Резерв Плюс, його будуть оновлювати. До речі, якщо цікава вам ця тема, зроблю окремий випуск про це, що буде мінятися в Резерв Плюс. В ньому з'являться ще два типи відстрочок від мобілізації. А які ж будуть нові категорії? Відстрочка для людей з тимчасовою непридатності до служби на строк від шести до дванадцяти місяців. Тобто це на, має бути висновок військово-лікарської комісії. І відстрочка для тих, в кого чоловік або дружина служить у війську і є дитина до вісімнадцяти років. Мінімальна зарплата. З цим просто, просто якийсь треш. Обіцяли, обіцяли просто таку гору людям, що мінімальна зарплата там зросте, не знаю, до небес. Що ми маємо? Тобто, як, як взагалі це вийшло? Ем, обговорювали можливість підвищення заробітної плати до дев'яти тисяч ста. Проте наприкінці березня наш прем'єр Шмигаль офіційно спростував всі ці прогнози. Каже, коштів на підвищення в бюджеті немає, рівень мінімальної зарплати залишиться незмінним до кінця двадцять п'ятого року. А чи зміниться він в двадцять шостому? А Бог його зна. Тобто, простими словами, просто на це не знайшли грошей. Зате знайшли гроші на багато чого іншого. Ось такі зміни, дорогі глядачі. Будемо сподіватися, що в наступному місяці зміни будуть кращі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.